Величезний привіт всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні у мене будуть ось такі неймовірно смачні, дуже ароматні курячі котлетки з сиром. І запікати я їх буду у духовці. Пропоную сьогодні приготувати ще один варіант дуже смачних котлет. І я вже собі взяла фарш у мисочку, виклала 500 грамів у мене курячого фаршу, оскільки котлети у нас саме будуть курячі сьогодні. І фарш я зазвичай готую сама, і для його я використовую м'ясо із філе та м'ясо із бедер, так котлетки потім виходять більш соковитіші, аніж якщо просто прикрутити м'ясо філе. Ну, в принципі, можна взяти, звичайно, і філе, якщо більше нічого немає. Сюди я буду додавати сир. Сир будь-який твердий, в мене тут 100 грамів, я його потерла на мілкій терці. Можна, звичайно, і більше взяти. У мене просто залишався в холодильнику невеличкий шматочок, і я його ось вирішила додати у котлети. Сюди ж я додаю одне яйце. Далі додаю соєвий соус, у мене тут 3 столових ложки. Додаю кукурудзяний крохмаль, 2 столових ложки без гірки, звичайних ложки. Я додам чорний мелений перець, 1/4 чайної ложки, звичайно, що це за смаком. Далі обов'язково сушений часник, пів чайної ложечки. І ще додам червоної меленої паприки, теж пів чайної ложечки. Все можна, звичайно, додати ще будь-яких спецій, які хочеться за бажанням. І далі фарш потрібно добре перемішати, я буду це робити звичайною ложкою. Я вже добре вимішала і ще хочу сказати, що якщо по солі вам недостатньо, то, звичайно, можна додати або ще ложку-дві соєвого соусу, або ще солі. Ну, в мене, оскільки сир солонуватий, і якраз 3 столових ложки на мою кількість мені достатньо. Далі закриваю свою мисочку кришкою і відправлю фарш у холодильник хвилиночок на 15-20. Дістала я фарш із холодильника, підготувала собі деко з пергаментом і ще потрібна буде тарілочка із холодною водою. Далі злегка руки змочую у воді, беру фарш і формую котлетку. Так, ще злегка її в руках відбиваю. Я зазвичай ось такі овальні формую, продовгуваті, можна круглі. Звичайно ж, форма може бути будь-яка за бажанням. До речі, пергамент у мене з силіконовим покриттям, тому я його не змащую. Якщо ж ні, то тоді краще змастити трішки його олією. Духовка в мене вже розігрівається до температури 190 градусів.
І випікатиму я свої котлетки орієнтовно 30-35 хвилин. Ну, тут треба орієнтуватися вже, звичайно, за можливостями своїми духовки. Мої котлети вже повністю готові. В моїй духовці вони запікалися рівно 30 хвилин. І ось такі красиві вони виходять, дуже ароматні і дуже-дуже смачні. І хочу сказати, що ось такий варіант котлет чудово підійде навіть до святкового столу. Тож обов'язково приготуйте та спробуйте. А я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.